Загроза реальна. Ви читаєте про це в газетах і чуєте в новинах. Політ дронів, шпигунство, вбивство в Тіргартені, масова загроза окремим особам, публічним особам не лише в Німеччині, але й у багатьох інших країнах Європи. Саботажні акти щодня намагаються вивести з ладу дата-центри. Кібератаки. Я припускаю, що тут, у залі, ймовірно, кожен другий, принаймні один раз вже постраждав від того, як його дата мережі та інфраструктура були атаковані. Ми не у стані війни, але ми також більше не живемо в мирі. І це має бути нам зрозуміло, якщо ми хочемо подолати виклики, перед якими зараз стоїмо. І все це можливо лише якщо ми залишимося економічно сильною країною.
Це відносно просто. Німеччина підтримувала Україну з 2014 року. За це я хочу висловити велику подяку. Британці, які вийшли, але все ж залишаються в нашій родині і залишаться.
Це відносно просто. Німеччина підтримувала Україну з 2014 року. За це я хочу висловити велику подяку. Британці, які вийшли, але все ж залишаються в нашій родині. І залишаться.
Щодо мілітаризації Німеччини, ми висловлювали занепокоєння, глибоке занепокоєння. Причому процес мілітаризації, там явні ознаки ренацифікації спостерігаються. І навіщо це робиться? Ну, напевно, з тією ж метою, яка була у Гітлера, підкорити всю Європу і спробувати завдати стратегічної поразки у випадку з Гітлером Радянському Союзу, у випадку сучасної Німеччини і, зрештою, таким основним хором основних солістів Євросоюзу і НАТО вже Російська Федерація. Мерц, по моїм, вчора знову, що ми ще не в стані війни, але вже не в стані миру. Там мілітаристська риторика наростає з кожним днем. Його знамените висловлювання, яке не раз вже використовував, те, що він про законопроект поправки в Конституцію, тепер можна витрачати більше грошей на озброєння, на розвиток військової інфраструктури, військового потенціалу.